На очах моїх виріс. Бігав дуже гарний і веселий хлопчик. Я, я стою, а він йде таку скибку хліба, домашнього хліба, масло і варення. Я кажу: "Олешка, дай мені розкусити". А він каже: "На цей хліб треба наробитися". Такий він був.
Кінчив Пилявську десятирічку, потім вчився в Кам'янці в коледжі, потім оженився, двоє в нього хлопчиків є, старший в шостий клас, а одному меншому три роки. Робив в якійсь бригаді після навчання, бо таке, так як всі молоді діти десь мусили робити. Був в Польщі з жінкою, заробили гроші, купили квартиру в Хмельницькому, дуже довольні були. А тут почалась війна, і він пішов.
Вчилися разом в школі, він старший набагато мене був. От. Товаришували, в футбол грав, був завжди чуйним, добрим хлопчиною. Працювали разом. Один момент був на роботі в Києві. Ну, будівельниками були. Працювали на, на бетоні, на моноліті.
Щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу.
Дуже був хороший чоловік. І мати дуже добра, а батько то тут такий, що такого трудно де знайти. Сім'я в них дуже хороша. Призвали його по, по, по повістці. Молодий, що ви зробите, погиб та й нема.